Служба безпеки зібрала доказову базу на чергового зрадника, який воював проти українських захисників та штурмував населені пункти Донеччини і Луганщини.
За даними слідства, бойовиком виявився мешканець Донецька, який на початку повномасштабного вторгнення приєднався до окупаційного підрозділу. На посаді гранатометника разом з російськими військовими він штурмував позиції Зе Ес У в районі Мар'їнки та Сєвєродонецька. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили йому про підозру за частиною один та частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Зрадник переховується на тимчасово окупованій території України від правосуддя. Наразі його оголошено у розшук. Підозрюваному загрожує від п'ятнадцяти років ув'язнення до довічного позбавлення волі. Комплексні заходи та досудове розслідування проводили співробітники Ес Бе У в Черкаській області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.